Лікувальна фізкультура, ерготерапія, фізіотерапевтичні процедури та масажі. І це ще не весь перелік послуг, що надають в Центрі комплексної реабілітації «Донбас-Прикарпаття». Внаслідок повномасштабного вторгнення багато захисників та захисниць отримують поранення різного ступеня тяжкості, тому для повного відновлення їх функцій їм необхідна допомога фахівців.
Зараз, ну, звичайно, в даний час ще є дуже багато військових, які приходять на реабілітацію. Приходять вони з різноманітними патологіями, в основному це є поранення. Тому також ми їм надаємо всі наші види допомоги. Ну і, в принципі, вони є дуже задоволені.
Важливим моментом для реабілітації військових є правильний підхід, розповідає масажист лікувальної фізкультури Володимир Керницький. Спершу вони вивчають ситуацію і надалі розпочинають працювати над реабілітацією. Для цього центр облаштований сучасним обладнанням.
Під час війни приходять сюди солдати, багато звертаються. Ми надаємо їм послуги, залежно від поранення. Є солдати, що з пораненням, даємо їм більш акцентову увагу даємо на, по, на ту ділянку, де нам потрібно більше займатися. У нас є елвінова дошка, ми займаємося з ними. М'ячі є, що можемо займатися, з, займаємося з фітнес-резинками, даємо більше на ноги вправи їм. Ще займаємося з, з подушками, балансировку для балансу, що може людина тримати рівновагу. І з мотомет, мотометом займаємося. Багато є таких, як вам сказати, апаратури, що для воєнних, щоб займатися з ними.
Відновне лікування бійців після поранення потребує тривалого часу. Вже понад місяць центр відвідує колишній військовослужбовець Віктор Мурга. Після поранення в ногу він міг ходити лише з милицями, каже чоловік. Проте після комплексу сеансів відчуває значне покращення.
Стараємося поперек піднімати догори. Вище. Добре, опускаємо.
Зразу я, ну, сюди зайшов буквально на милицях, але за період реабілітації я досить непогано відновив ногу. І вже звідси якби, я ходив без милиць, ну хіба дуже далеко потрібно було йти, то тоді так, десь колись я брав милицю. А зараз вже взагалі без милиць ходжу, навіть якщо і потрібно десь далі піти. Нога досить непогано відновилася. Реабілітація – це досить, ну, воно досить допомагає відновленню і ніц не... Я рахую, що воно по важливості так само, як і саме лікування, тому що лікування ти пройшов, але Одномоментно ти відновитися не можеш, і реабілітаційний процес дуже важливу роль в цьому грає.
Проходить фізичну реабілітацію військовослужбовець з Харкова Михайло.
Я військовий. Я був поранений, і мене моє воєнне командування сюди направило. Тут є база, і якщо займатися, все буде чудово.
Розповідає, аби відновити силу в тілі після поранення, йому необхідні фізичні навантаження, тому зараз він активно працює.
І до грудей. Тут швидко, назад повільно. Це у нас суто закачка йде на руки.
Відчуття змінилися. Появилася розтяжка, появилася здатність до удару та і сили загалом. Вони помінялись.
За словами медиків, лікувальна фізкультура є корисною та сприяє швидшому процесу реабілітації. До неї входять вправи на координацію рухів та на розробку дрібних або великих суглобів, каже лікар Дмитро Зубенко. Все залежить від випадку та виду поранення.
Військові загалом це мінно-вибухові травми, це після контузій, після осколочних поранень. Інколи бувають такі, були такі випадки, що після мінно-вибухових ще накривало зверху інсультом, то відновлювали фазу ходи, повністю навички розмови, ну це вже на розвиток мовлення. Але моя суть задачі – це фізична активність, тобі ж людини. Тобі ж це навчання вже як з нуля йде, як навчатись правильно сидіти, як навчатись правильно стояти, як навчатись правильно ходити, відновлювати якісь м'язові слабкі ділянки тіла, тобі ж або закачувати, або навпаки розслаблювати, тому що більшість військових вони перебували в таких умовах, що у них м'язи всі були забиті, постійне навантаження і треба якісь робити розтяжки.
Аби процес реабілітації був ще кращим, фахівці придбали сучасний апарат, що дозволяє відновити рефлекторну дугу. Він працює в режимі двох каналів на розслаблення та скорочення м'язів.
Призначений для відновлення і покращення рухових функцій при наслідках травм, захворюваннях, а також неврологічних, неврологічних станах.
За допомогою даного апарату у слухача Юрія Дембовського відновилася рухомість руки. Чоловік розповідає, раніше вона абсолютно не функціонувала, але після місяця реабілітації ситуація покращилась.
Рука не працювала, не працює. А зараз почала трохи працювати, так, побачите. А вона висіла, ні, ні, нічого не робила. А, дякувати лікарам, лікарям почало трохи. О, бачите. А так не робила нічого.
Керівниця центру Світлана Фоміна розповідає, до релокації з Краматорська на Прикарпатті не було жодної державної реабілітаційної установи, яка надавала комплексні послуги. Відтепер потребуючі мають змогу отримати як фізичну, так і психологічну допомогу.
На жаль, зараз повномасштабна війна і пріоритет для нас – це реабілітація наших захисників та захисниць.
Звичайно, лікарні переповнені. Реабілітаційні центри в лікарнях надають якісні послуги, але ж це недостатня кількість днів. В центрі Донбас на протязі тридцяти днів людина отримує реабілітаційні послуги, цей комплекс реабілітаційних послуг. Недостатньо людині зробити протез. Треба не тільки надати фізичну реабілітацію, але ж психологічну, повернути людину в соціум і займатися саме з родиною військового. Це для нас пріоритет.
Наразі в черзі до реабілітаційного центру зареєстровано близько сотні слухачів, каже керівниця. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія РАІ.